Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 16:04, неділя. Я дивлюся правий берег міста Запоріжжя. Поздоровалась. <laughs> Вийшла. Вийшла, поздоровалась. Так, ну і давайте подивимося, яка буде ситуація, загальна обстановка, які енергії будуть вирувати на правому березі 24 квітня в плані безпеки. Непогано, непогано, непогано. Давайте розкриємо трошки. Непогано. Мені подобається. Так, а донышко яке було? Дитинка, стабільність. Ну, тут, може, щось маленьке буде, але може ще й під питанням, якщо. Зараз ми подивимося. Лівий берег дивилася весь сьогодні такий під питанням. Кругом розвілки, кругом тучі, в общем, таке. Так, дивимося. ППО як спрацює по правому берегу. Ох, попрацюють хлопці, ох, попрацюють. Який результат для нас буде? Під питанням буде результат для нас. Ні, утримаємо, а тут коса буде йти. Роздоріжжя і коса зрізається. Буде все вроді як нічого. Ну. По тучкам. Ну, от воно так і є. Тобто крутиться, вертиться, да? Шар голубой. Вони будуть 24, ця доба піде така. Так. Ну, давайте глянемо приватний сектор правого берега.
Так, приватний сектор. Може бути така ситуація, що у вас буде якась ось така подія. Ось вона, три карти. Але, в принципі, по ітогу будуть робитися дії по лілії дуже потужні. Я так от зроблю. Ну, мені так не дуже вдобно. Ось, і ну, не буде це дуже серйозно. От кажу, як є, ось воно лежить. Ну, тут даже є, будуть тут такі речі робитися. Бачите, воно продовжиться, ця картинка. Робота, яка робота? Ось отака робота. Буде чоловіча енергетика то робити, але будуть ще йти якісь взаємодії. Розумієте, тут от собака, вона все ж таки тут все зрізається. Ось дивіться, бачите, зрізається ця змія. Буде робитися якась робота нашими хлопцями. І тут от ці лілії. Та, ну ні, тут не повинно. Оце початок такий дуже він серйозний. Але закінчення йде нормальне. Більш-менш там не буде серйозного удару якогось. Не повинно бути. Давайте я спитаю ще по-іншому. Дивіться, як цікаво. Я питала просто да чи ні. Це негативна карта. Вона каже ні, якщо ти питаєш. Але яка вона яскрава. От якби я просто поклала карту, то відповідь була би, що да, люди, щось воно таки буде. Але тут я питала, дайте мені карту на да чи ні. Це негативна карта, вона каже ні. Давайте ми подивимося, чи будуть постраждалі люди по приватному сектору. Боже, цей мотоцикл, таке впечатлення, що він мені по голові проїхався. Це ужас.
А ти хтось погано чує, я дуже сильно чую. Погано бачу, але чую дуже хорошо. Чересчур. <laughs> Це можна на подводну лодку йти акустиком. Так, давайте спитаємо. Прикриває. Бачите? Бачите, що робить? Ну, ця карта, вона каже ні. Оце вже негативна карта. Це не активна, це нейтральна, її треба докладати, і йде роздоріжжя. Ні, не буде. Так, давайте глянемо багатоповерхівки. От якщо не докладати, просто три карти, да? Ситуація буде все ж таки під питанням, змінюватися буде. По крискам буде там щось там шебуршитися, але хлопці наші порішають ці всі процеси. Ну і давайте я подивлюся, яке тут буде продовження, розкрию. Прийшли мої люди, закрила двері. Ну, бачите, тут нормально. Так, нормально буде. Буде нормально. Все. По багатоповерхівкам правого берега все буде нормально. Дивимося промислові об'єкти.
Ну, опять-таки, під питанням воно тут. Дівчина ця працює, і чоловік працює. Ну, я не бачу, щоб тут було щось погане. Бо я поклала ось на трансформацію, конкретно пішов гарна карта. Ця трансформація, вона, да, не буде. Так, і давайте подивимося соціальні об'єкти по правому берегу. Нормально буде. Так, там є плани щось нашкодить, але буде все стабільно, все буде нормально. Торгівельні об'єкти закритого типу. Ні, все буде добре. Все буде добре. І давайте я для вас покладу скриньку. Ви знаєте, що я вам скажу? Значить, по позитиву нічого хорошого тут немає. А тут іде якийсь обман, буде якась така штука. Щось воно там, ну, так, гарні ці карти йдуть, але перша то така, то якийсь буде обман, якась подлість буде. Що воно буде, не знаю. Потім ідуть гарні карти, тобто це буде під контролем якось воно потім. Може, буде пов'язано Може, буде пов'язано якось, ну, тут трудно сказати. По негативу якийсь план, але він, от розумієте, ось воно. Воно пов'язано, позитив він не дуже, і, соответственно, негатив, вони пов'язані. А по ітогу йде подія, яка щось буде зрізати, буде йти зміна чогось, трансформація. І тут іде серце і робота, почуття і робота, і люди. Ну, тут трудно сказати. Якось в розкладі було більш-менш, а тут такі карти серйозні падають. Так, мені не нравиться ця скринька. Дуже не нравиться, не підходить вона мені. <laughs> Що це таке? Давайте я на іншій колоді покладу, ми подивимося, чи випадуть такі ж погані карти. Нормальні були розклади, а скринька якась така. Ну, бачите, захищатися ми по-любому повинні, бо у нас це потрібно робити. Але ось сюди енергія ця хороша, по ітогу буде все нормально. Хоча буде дуже нервова обстановка. Дуже нервова обстановка. Так, тягнемо багато, бачите, бажань захищатися. Але їх вже і сил тих не особисто, знаєте, вигорання йде у людей. Ого, гром який. Так, а на позитиві у нас лежить маг. Але все ж таки після мага йде у нас отака п'ятірочка, але тут, ну, буде йти восстановлення. Тут, знаєте, от, тобто, в принципі, нормально, нормальні карти, да? Це не страшна карта, не сама страшна, яка тут є. Але так воно є, бачите, як по позитиву йде у нас маг, який має все, але все ж будуть якісь втрати, да? А тут іде у нас луна в негативі, це просто як вона сама про себе каже. Да? І то чому? Тому що дуже ось у нас багато, практично ця карта вже в перевернутому плані. Чому? Тому що багато проблем. А ітог більш-менш нормальний. Все ж таки вишкрібемося якось. Все ж таки всплеск буде, початок буде, туз, це енергія, початок чогось і радість, тобто все буде нормально. Ну, ця скринька більш така, знаєте, життєво утверждаюча, як сказати на українській мові. Ну, то ж, ота була взагалі. Тільки <laughs> Брать отползать на кладовище, да? Таке ощущення, повипадали там гроби, коротше, башні і все остальне. Ось нормально. Нормально для військового часу, куди діватися, але ось тут все добре. Так що так, правий берег, тримаємося. Все буде добре. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, будьте активними. Цей зв'язок важливий. І почуємось, па-па.